Осіннє свято мите журавлями, осіннє сонце тихе і святе. Учителько, ви світлий образ мами, дитячих доль відлуння золоте.
Коли прийшли ми перший раз в школу, як казковий храм науки, мов чарівники ви зустріли нас, турботливі були ваші руки.
Учителю й тато, ти наче нездоланність, крізь все проносиш іскру доброти. Е, Щоб засвітити, щоб засвітити в серденьку дитячим, учі...